двадцять дев'яте травня, працює медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепуренко. Зараз будемо говорити про темпи мобілізації і роботу над механізмом демобілізації. З нами в студії Федір Веніславський, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Вітаю, пане Федоре.
Вітаю вас.
Вчора президент Володимир Зеленський сказав, що війна триватиме ще як мінімум рік. Відповідно, і е, мобілізація буде продовжуватися ще як мінімум рік, принаймні в такій активній стадії. Якими наразі є темпи і чи задовольняють вони поточні проблеми?
Цифри мобілізації відносяться до інформації, яка має гриф з обмеженим доступом, тому якісь цифри я називати не буду. Я вам скажу орієнтири, що після ухвалення закону, яким ми удосконалили питання мобілізації, мав місце певний сплеск, скажімо так, кількості мобілізованих громадян України. Потім він дещо спав і на сьогоднішній день останні місяці тримається на одному і тому самому рівні, який, скажімо, забезпечує поповнення тих втрат безповоротних санітарних, які є в наших Збройних силах, в секторі безпеки і оборони. Об'єктивно, три з майже вже з половиною роки буде скоро війна триває, люди дуже втомилися і, безперечно, для того, щоб, скажімо, мати більші можливості, ми б мали, хотіли би, скажімо, щоб темпи мобілізації були більш високими, але ті, які є, вони на сьогоднішній день достатніми для того, щоб триматися і якби давати відпір ворогу на тому рівні, якому ми зараз це робимо.
Спостерігається дуже сумна тенденція в суспільстві, коли молоді люди до вісімнадцяти років виїжджають за кордон вчитися, батьки вивозять їх, перевозять у школи за кордоном, коледжі, навчальні заклади. Це наш майбутній мобілізаційний ресурс. Чи є вже думки у влади, що робити з такою сумною тенденцією і як цей процес розвернути назад?
Це питання обговорюється серед народних депутатів України, обговорюється в тому числі і в нашому комітеті.
Є певна, скажімо так, консенсульна, консенсусна домовленість з різними групами, фракціями в парламенті про те, що це питання найближчим часом має бути поставлене на вирішення для того, щоб ми, ну, не втрачали нашу молодь, і яка їде за кордон і потім не може повернутися, оскільки з вісімнадцяти до шістдесяти років обмеження, які ми запровадили з запровадженням воєнного стану, діють на виїзд громадян України чоловічої статі, військовозобов'язаних. Тому є ідея, щоб там десь до двадцяти трьох, до двадцяти чотирьох років не обмежувати громадян України в пересуванні, щоб ті молоді українці, які навчаються за кордоном, мали можливість приїжджати в Україну, спілкуватися з рідними і не шукали якихось шляхів, ну, не були змушені, скажімо так, залишатися за кордоном, а підтримували зв'язок з Україною. Це питання дуже сенситивне, тому що, ну, по-перше, дуже складно визначити цю межу, з якої молода людина може виїжджати чи не може виїжджати. І, але ми це питання обговорюємо, і воно, безперечно, є болючим, і його необхідно вирішувати. Розуміння про необхідність вирішення цього питання є. Я думаю, що в короткостроковій перспективі в парламенті будуть відповідні законодавчі ініціативи, які ми зможемо проголосувати для того, щоб таку ситуацію виправити.
І щодо мобілізації українських студентів, чи зміниться щось для них із першого червня?
І жодних законодавчих новел щодо мобілізації громадян України, які здобувають освіту відповідно до тих правил, які на сьогоднішній день існують, поки наразі немає. Разом з тим, з, фактично з двадцять другого року питання, як не допустити зловживання і використання можливості навчатися як квазіпідстава, за великим рахунком, для відстрочки, воно розглядається, дискутується. Ну, напевне, не є ні для когось секрет, що кількість студентів віком від там, двадцяти п'яти, навіть від тридцяти і вище років зросла в геометричній прогресії, кількість аспірантів, докторантів також зросла в рази. Тому це, безперечно, пов'язано з війною, з бажанням людей уникнути мобілізації. Є певні на, на рівні поки що таких ідей, ініціативи від Міністерства освіти і науки, щоб унеможливити отаке зловживання. Але, ще раз підкреслю, якихось законодавчих актів, які би розглядалися, чи які би навіть були на, зареєстровані в парламенті з цього питання, які в короткостроковій перспективі можуть бути ухвалені, немає. Відповідно, якихось змін для тих громадян України, які навчаються в вищих навчальних закладах, здобувають послідовну освіту, а не там після вищої освіти здобувають середню спеціальну, жодних змін не буде.
Електронний облік військовозобов'язаних вже більш-менш устаканилася система, наскільки ефективно вона працює?
Електронний облік, запровадження електронного кабінету військовозобов'язаного призовника, резервіста, це за великим рахунком була реакція на руйнацію системи військового обліку, яка мала місце в Україні. І на сьогоднішній день це зрозуміло, що ті керівники, очільники Міністерства оборони, які були при Януковичу, які були явно не, скажімо так, патріотами України, вони доклали максимум зусиль для того, щоб зруйнувати всю систему мобілізації, готуючись до війни. І у перші дні війни дійсно ми зіткнулися з великою проблемою, що старий паперовий облік був зруйнований в значній мірі, нового не було, і відповідно необхідно було дуже швидко це все відновлювати. З прийняттям тих законодавчих змін, особливо коли ми запровадили можливість проходження військового постановки на облік через електронні комунікації, ця система запрацювала. На сьогоднішній день вона працює достатньо ефективно. Тобто в нас є, ну я зараз не можу вам сказати точні цифри, знову ж таки, це інформація з обмеженим доступом, але переважна більшість оцифрованої інформації вже використовується і Т Ц К С П, і громадяни ефективно використовують свої електронні кабінети. Тому цей проект, який був успішно, скажімо так, реалізований в дуже короткостроковий такий зжаті строки, він показує свою ефективність, працює, і нинішні сервіси, якими користуються і військовозобов'язані, і призовники, і військовослужбовці, демонструє постійну тенденцію до зростання. Тобто навіть і оці рапорти про переведення, інші скарги через електронні комунікації дуже ефективно використовуються військовослужбовцями, і це демонструє, знаєте, таку гарну тенденцію. Я думаю, що там через якийсь там рік-два ми від, взагалі відійдемо від всіх паперових носіїв, будуть виключно в електронній формі, і це буде дуже ефективним засобом, скажімо так, щоб держава розуміла, скільки громадян в неї може бути мобілізовано, які відношення до військового обліку, стан здоров'я, це все буде в електронному реєстрі. Ми прийняли низку законів щодо зберігання цих електронних баз даних, для того, щоб не було витоку, щоб вони були захищені. Зараз відбуваються певні удосконалення всього, всього процесу, але процеси дуже динамічно відбуваються, і я думаю, що тут, ну, дуже гарні результати від запровадження військово електронних цих документів.
Хочу поговорити про проходження В Л К для обмежено придатних. Було продовжено термін проходження власне комісії. Як це вплинуло на кількість тих, хто пройшов В Л К?
На сьогоднішній день ті громадяни України, які були до набрання чинності закону, яким ми скасували поняття обмежено придатних в мирний час, вірніше, обмежено придатних в військовий час, непридатних в мирний час, і запровадили або придатний, або непридатний, Пройшло повторне В Л К для того, щоб бути визнаними або придатними, або непридатними, більше половини тих, хто свого часу був визнаний обмежено придатним. Дуже цікава тенденція з приводу того, яким чином в результаті повторного фактично проходження В Л К, яка пропорція тих, хто визнається придатним і чи непридатним до військової служби. Так от, практично всі, там дев'яносто дев'ять відсотків визнаються придатними до військової служби. Це свідчить про те, що свого часу можливість бути визнаним обмежено придатним була такою лазівкою, скажімо так, для зловживань і для уникнення від, на той час від строкової військової служби, яку проходили громадяни України, чи інші якісь, скажімо так, небажання бути військовозобов'язаним. На даний момент п'ятдесят відсотків тих, хто пройшов повторно В Л К, освідчення В Л К, визнані такими, що придатні до військової служби без будь-яких застережень, а десь біля половини придатні до військової служби з певними застереженнями, тобто в тилових частинах, в частинах забезпечення, але всі, як я ще раз підкреслю, що практично всі визнаються придатними до військової служби, причому скарг на те, що якісь порушення тих нормативних підстав для визнання обмежено придатними, для визнання придатними або непридатними, дуже мала кількість. Тобто фактично ми маємо ситуацію, коли об'єктивне освідчення людей, які мали статус обмежено придатних, свідчить про те, що вони всі стали придатними практично.
Ну і до найболючішого питання – демобілізація. Вже три роки суспільство, військовослужбовці чекають законодавчого урегулювання цього процесу. Яка наразі ситуація? Чи напрацьовуються якісь конкретні механізми і коли чекати все ж таки якихось рішень?
Я думаю, що треба бути відвертим. Питання демобілізації, воно, безперечно, дуже болюче для наших військовослужбовців, для членів їх сімей, особливо для тих, хто з перших днів війни добровільно пішов служити, добровільно мобілізувався, але в умовах тої реальної ситуації, яку ми зараз маємо, коли Росія постійно збільшує мобілізаційний свій ресурс, коли збільшує чисельність збройних сил, залучає як шляхом призову, так і через різні мотиваційні засоби, заходи значно більшу кількість людей, коли кількість навіть окупаційних військ, які на території тимчасово окупованих територіях України, збільшується там на фактично на там п'ятнадцять-двадцять відсотків порівняно з минулим роком, говорити про те, що найближчим часом буде ухвалено закон про демобілізацію чи про звільнення, як правильно говорити, про звільнення з військової служби окремих категорій осіб, я думаю, це, ну, Не, не потрібно мати, бути надмірно оптимістичним в цьому напрямку. Я думаю, що найближчим часом цього навряд чи варто очікувати. Альтернативні шляхи – це те, про що ми неодноразово вже говорили із представниками Генерального штабу, із представниками Міністерства оборони, з керівництвом Міністерства оборони, запровадити додаткових певні періоди для відпусток, якісь ротаційні заходи, які головнокомандувач Збройних сил генерал Сирський так фактично запровадив і продовжує запроваджувати для того, щоб надати можливість перепочинку тим, хто бере участь у активних бойових діях. Але ще раз підкреслю, я не маю на сьогоднішній день такого оптимізму, щоб сказати, що найближчим часом буде ухвалено закон про звільнення з військової служби.
Дякую. Можливо, в журналістів є запитання. Зараз вам передадуть мікрофон. Попрошу свою колегу. А треба, щоб вас чули ті, хто ставить запитання онлайн. Буквально секундочку.
Дякую. Анна Железняк, Суспільне. Була інформація, що командира батальйону сорок сьомої механізованої бригади Олександра Ширшина, який звинувачував командування у невиправданих втратах на Курщині, запросять до Комітету нацбезпеки, оборони та розвідки. Коли буде цей комітет, засідання саме це конкретно, чи надавав уже або Генштаб, або сам Ширшин якісь дані для обговорення, і, власне, яка буде мета, які саме проблеми, питання будуть обговорюватись на ньому?
На даний момент якихось ініціатив, які би були оформлені в вигляді певних запрошень на комітет тих чи інших військовослужбовців, в тому числі того, про якого ви говорили, за моєю інформацією немає, я можу помилятися, але в мене такої інформації немає, що ми запрошували конкретного військовослужбовця для того, щоб він дав пояснення, тому не можу вам прокоментувати. Це були, я, я чув, це були ініціативи моїх колег, але на засіданні комітету їх ну, не було обговорено, вони не пропонували їх для обговорення, лише в публічному просторі вони їх висловили.
Ага, просто от Олександр Федієнко, він казав, що вніс відповідну пропозицію до комітету. Не знаєте, чи вносив він?
Я ще раз підкреслю, на засіданнях комітету я таких пропозицій щодо запрошення на засідання комітету військовослужбовців не чув.
Дякую.
Дякую вам. Дякую, пане Федоре. Я нагадаю, що ми говорили про темпи мобілізації та роботу над механізмом демобілізації, а Медіацентр Україна продовжує свою роботу о тринадцятій годині.
Нема за що.
Поговоримо про трибунал для Путіна і коли він опиниться на лаві підсудних. Залишайтеся з нами.